Із початком холодів, а особливо вієлових відключень, українці масово закупляють нові енергетичні девайси, переважно газові пальники та генератори. Іноді їх конструюють самі або ж купують ненадійний товар. За кожним таким лайфхаком рятувальники бачать потенційну пожежу. Велика небезпека для мережі, тоді коли після 4-годинного відключення люди одночасно вмикають багато електроприладів. Все слід робити поступово. І до повномасштабного вторгнення в осінньо-зимовий період зросла кількість пожеж. А зараз, тим паче, найгірше, що вони збирають, забирають життя. Іноді кількість загиблих сягає до 15 людей за добу. Проблема це було до війни. Зараз це просто катастрофа. Так рятувальники думають про пожежі, які влаштовують українці. Уже маємо на 10 тисяч більше, аніж торік. 40% займань саме побутові. Сьогодні генератори, газові пальники і свічки є чи не в кожній оселі, і від грайливих фото, коли готують яєчню на свічках, у рятувальників шок, це ну не те, що грубе порушення, це взагалі не цінувати своє життя, яке на сході зараз ну нам виборюють власне. Наші військові ціною своїх життів, своїх взагалі здоров'я і безпеки. Газові пальники вже наробили біди. Це київська квартира. Туристичний пальник стояв на електроплиті, і коли світло повернули, плита нагріла балон на щастя без жертв. Але вибухом вибило всі вікна. Таке було вже тричі, тому рятувальники закликають поперше. Якщо навіть ви вдома і у вас вимкнули світло, особливо якщо це стосується обігрівальних приладів, електроприладів, електроплит, в обов'язковому порядку все ж таки їх вимикати. Якщо ж Користуєтеся пальником лише сертифікованим, перевіряйте, чи цілі балони, тримайте їх подалі від будь-яких нагрівальних приладів чи сонця, і вмикайте пальник лише там, де є вентиляція. Не допускайте до них дітей. Дитина вона ховається одразу. ховається під ліжко, ховається у шкаф і ну тобто. Трагічні випадки саме так і трапляються. Дизельні генератори на балконах це табу категорично заборонено, і шкідливі випари, і реальна загроза пожежі. Ризик того, що він десь підтік. Ска накапав на балкон нижче, а зверху сусід кидатиме недопалок, скажімо, з квартир з квартири свого балкона, і це спричині пожежу дуже великі. Такі генератори можна вмикати лише на вулиці за 6 метрів від стін та вікон, тримати сухим і використовувати лише за інструкцією. Зараз з'явилися на ринку якісь на ринку, якісь інші генератори. Я маю на увазі електричні, але в чому їх небезпека? А якщо вінкнути в мережу багато таких генераторів, відповідно буде Перевантаження мережі свічки ще один виклик для рятувальників. Люди користуються багатьма видами свічок. Один із таких це просто такі свічки. Їх ми радимо ставити у спеціальний стаканчик, просто скляний. Надаремно наші батьки, бабусі, дідусі брали скляний стаканчик, насупали туди якусь крупу і ставили це безпечно. Пильнуйте дітей і тварин навколо хвостом чи вусами. Кіт влізе у вогонь і станеться пожежа. Безпечні свічки ми вважаємо такі, які вже в таких стаканчиках. Вогонь не розповсюдиться, головне, щоб не ставити її під книжкову поличку, наприклад. Обігрівачі теж, крім тепла, несуть загрозу, тому мають стояти за 25 сантиметрів від інших предметів. Вилка і кабель мають бути цілі і нові, не запаяні і не перемотані. Речі на них не сушити. Ситуація, коли батьки виходять в магазинчик, залишають дитину. Саму вдома, щоб її тепленько було з обігрівачем, це неприйнятна ситуація. Кожен, хто купує пальник, свічки чи генератор, має так само придбати вогнегасник. Варто поставити й сповіщувачі задимлення. Їх ставлять у загальних коридорах, але кожен може встановити і в квартирі. Такий сповіщувач розбудить людей. Пожежі найчастіше стаються вночі. За кожною такою пожежою йдуть збитки. Ну, росіяни нищать наші дома квартири, тобто люди лишаються без житла і без нашої допомоги, скажімо так, людей. Тому дуже важливо берегти те, що в нас лишилося, тому що ну, нас іншого виходу немає. Ми боремося і кожен має боротися за своє життя. Оксана Михайлова, Ірина Цимбал, факти сітіві. Єдині новини. Кількість.